Всім привіт! Вас вітає виробництво VESUVI. І сьогодні ми вас знайомимо з новим мангалом Стандарт від VESUVI. Цей мангал з дахом ми виконували під індивідуальне замовлення від нашого клієнта. Він просив зробити нас металеві полички, які дуже зручно вставляються та знімаються. Жаровня розміром 1000 мм на 350 мм розрахована на 16 шампурів. Виконана з 3-мм сталі. Елементи жаровні – це перфорація, вогники та напис VESUVI, виконані дуже якісною лазерною різкою. У цьому мангалі є дуже містка дровниця для зберігання ваших дров чи вугілля. Цей мангал також має дуже чудово виконаний дах, який захистить вас від негоди чи сонця. Мангал стандарт є розбірною конструкцією, тому ви легко можете його перевозити, складати чи розкладати. А головне, що ми виготовляємо мангали чи мангальні комплекси під індивідуальні замовлення від наших покупців. Ми можемо зробити різні розміри жаровні, індивідуальну висоту, індивідуальний дах, а також будь-що, що ви забажаєте. Це може бути декор, дровниці, полиці з металу чи з дерева. Також ви можете замовити у нас аксесуари, такі як шампури, кочерги чи щітки для догляду за мангалом. Замовити такий чи інший мангал ви можете на нашому сайті або за номерами телефонів у наших менеджерів.